Фастів, місто.
Останнім часом все частіше став пригадувати ігри, де по сюжету Радянський Союз нападає на священну Америку. Це і Red Alert, це і World in Conflict, а тепер раптом пригадав Бійців за свободу. Якось у дитинстві був період, коли дивився фільми, де росіян постійно зображали як поганих хлопців, що мене тоді дещо дивувало. З віком, коли вивчав історію, яка знову повторилася у реальності, став розуміти, що фільми та ігри про поганих росіян ще й недостатньо мерзенно їх зображають. У цій грі вони показані як абсолютні негідники, але, як на мене, цього все одно мало. Тим не менш, все по порядку. Freedom Fighters – це динамічний action від третьої особи 2003 року випуску із цікавим та актуальним сеттингом. Гру розробили ніхто інші, як відомі IO Interactive. Ті, хто грав у перші два Хітмани, одразу впізнають цей фірмовий стиль та цю примітну анімацію персонажів. У 2020 році вони перевидали гру, тепер все чудово запускається на сучасних системах, у адекватних розширеннях, без молитов та жертвоприношень. Мені подобається, що Freedom Fighters починається без зайвих розмов. Ми виступаємо у ролі сантехніка, який їде на черговий виклик у ранок понеділка. Наш брат видає невеличкий монолог про напад Росії на Південну Америку, потім його викрадають, а далі понеслося. Розпочалося вторгнення у США, бачимо гелікоптери, перестрілки, гра не притримує коней, від самого початку кидає у вир подій. Якщо говорити за візуальну частину, то Freedom Fighters дійсно варто було б оновити ремастером. Тут і квадратні колеса, і доволі низькополігональні прямокутні обличчя, і спрайтові люди для зменшення навантаження на тодішні системи. Через цю ж причину тіла ворогів зникають через хвилину, а на рівнях часто маємо доволі обмежену кількість фізичних об'єктів, тому подекуди оточення виглядає пустуватим. Тим не менш, у гри є деякі приємні переваги у візуальному плані, що до сих пір тримають все на плаву. Freedom Fighters має дійсно непогане освітлення як для 2003 року. Це стосується як і безпосередньо самих джерел, світла рівней, так і циклів день-ніч. Ігри, мабуть, до початку 2010-х завжди робили гіперболізований регдол. Наш тайтл не є виключенням. Як вже казав, хто грав у перших хітманів, одразу впізнають цей специфічний стиль. Вороги смішно відлітають, особливо від шотганів, прикольно падають, а також чітко реагують на попадання. Якщо відверто, реалістична фізика тіл у більш сучасних іграх мені не настільки подобається, як оці перегравання у старих тайтлах. Ну і що, що це виглядає дещо комічно, зате до біса весело. Окрім самого регдолу, маємо приємну анімацію. Віртуальні чоловічки правдоподібно ховаються за укриттями, бігають та відтворюють жестикуляцію тіла. У позитивні моменти можна записати і простеньку фізику. Зазвичай вона проявляється під час заскриптованих вибухів, так само гранати мають свою поведінку, як і пару інших об'єктів. Що ще приємно дивує, так це якість часточок particles. Це дим від пострілів, вогню, іскри від зруйнованої вивіски. Можливо, воно виглядає більш чітким через більше розширення перевидання, тим не менш, прямо таки вразило, наскільки якісно воно виглядає, якщо знову ж таки говорити про 2003 рік.
Також відзначу простий та приємний інтерфейс, особливо мапу, з якою ви проведете певний час. Все стилізовано та зрозуміло. Зокрема, є колесо вибору зброї. Але найбільш виразним все-таки є загальний арт-дизайн. Хоч іноді і трапляється пустуватість, загалом оточення передає неймовірну атмосферу вуличних боїв та враження протистояння двох культур – хаосу свободи та порядок совка. На вулицях постійно зустрічаються якісь барикади, розставлене сміття для укриття, повстанці малюють графіті на стінах, у той же час як радянська територія зустрічає нас рівними квадратними блокпостами, загородженнями та рясніє відповідною символікою. Якщо з гри прибрати весь сюжет із контекстом та просто пройтися локаціями, все стає зрозуміло без слів. Не дивлячись на деяку технічно обмежену пустуватість, level design у Freedom Fighters справді врізається у пам'ять. Локації виразні, я б навіть сказав, колоритні. Дух протистояння та його атмосфера буквально витає у повітрі. Певні рівні я до сих пір знаю на пам'ять, хоча грав востаннє доволі давно. Тобто, загалом так, одразу помітно, що гра старенька, втім, через названі позитивні моменти я не можу назвати її страшною чи навіть архаїчною. Гравці перших Hitman помітять доволі багато паралелей з цією грою у візуальному плані. Я навіть скажу, що розробники не посоромилися взяти та перенести деякі асети у Freedom Fighters, що з іншого боку дозволило краще пропрацювати загальний арт-стиль та атмосферу. Наш тайтл доволі колоритний, насичений духом протистояння, тому скажу, що хоч і потребує ремастеру або ремейку, все-таки ще тримається у графічному плані, якоїсь огиди точно не викликає. Але ж ми з вами зібралися не заради графіті на стінах, чи не так? Бігати з кулеметом на перевіс та стріляти тут доволі приємно і з зрозумілих усім причин. Втім, якщо розбиратися, Freedom Fighters має як позитивні сторони, так і негативні. Давайте будемо дивитися. З собою можемо носити два види озброєння: коктейль Молотова, гранату, аптечки для лікування себе та побратимів, бінокль та гайковий ключ, який допомагає відкривати проходи у каналізації, що слугує місцем для зберігання прогресу або переходом на інші рівні. Стріляти приємно, вороги завжди реагують на попадання, відчувається певний зворотній зв'язок. Сам протагоніст доволі рухливий, він може залазити на уступи, забиратися на деякі об'єкти, що дозволило створити нелінійні варіації проходження рівней. Більшість локацій можна пробігти як мінімум двома шляхами. Зазвичай один із них – це битва на пролом. Очевидно, найскладніший варіант, адже гра не є простою. Навіть на середній складності ворогам вистачає пару автоматних черг, аби ми перегравали рівень. У нас же постійно виникають проблеми із амуніцією. На локаціях іноді ми відстрілюємо буквально сотні ворогів, патронів просто не вистачає. Тому легше діяти як партизан та обходити ворогів. Freedom Fighters заохочує exploring. Можна знаходити зброю, припаси та підкріплення. У той же час альтернативні шляхи значно спрощують життя. Або заводять у фланг за барикади, або дають кращу позицію, причому деякі з них бачу вперше, хоча гру проходжу, мабуть, вчетверте.
До того ж, місії граються також нелінійно. На деяких місіях певні локації охоронятимуть гелікоптери чи обстрілюватимуть снайпери, наприклад. Тому, аби спростити собі життя, можна піти на інший рівень, там саботувати взлітний майданчик, або саме те, що підсилює ворога, а потім вертатися назад і вже без тортур проходити собі далі. Знову ж таки, гра дозволяє бігти на пролом та не виконувати оці от додаткові підриви, але це вже залежить від бажання самого гравця. Тобто гра все-таки має певну реіграбельність та варіативність, хоч все й зводиться до обери дорогу А або Б. Окрім протагоніста, з нами можуть бігати інші повстанці, яких можемо брати у загін. Виконуємо основні та додаткові завдання, і наша харизма росте. Така собі пасивна прокачка. Разом з нею росте і кількість людей, яких можемо наймати. Ботам можна віддавати накази, слідувати за нами, атакувати ціль, йти в певну точку, тримати позицію. Доволі просто та дає якусь мінімальну тактичну глибину. Щодо самого штучного інтелекту, як напарників, так і ворогів, то він одночасно і непоганий, так і неймовірно тупоголовий. У вакуумі, якщо працюють ігрові поведінкові скрипти, болванчики адекватно користуються укриттями, вороги обожнюють обходити нас ззаду або по флангам, тому вкрай рідко вдається зайняти позицію так, щоб нас потім звідти не викурили. Супротивник користується гранатами, своїми здібностями, швидко зменшує дистанцію. Це в ідеалі, але нерідко бувають моменти, коли штучний інтелект неймовірно тупить. Особливо це помітно зі своїми бійцями. В одну секунду вони файно тримають позицію, самі по собі використовують кулемет, а в іншу впритул стоять та дивляться на ворога. Мабуть, уніформа сподобалася. Або ж полюбляють вибігати на кулемет із криком «Банзай». Складно видати якусь цифрову пропорцію, коли боти працюють, а коли ні, адже більшість часу сам був зайнятий перестрілками. Втім, воно помітно. Принаймні, у нас є простенькі тактичні команди, щоб перебивати цей от тупняк. Загалом же напарники добряче допомагають і, починаючи із середини гри, проходити місії самотужки доволі непросто, а вони, як мінімум, відволікають на себе вогонь. Ще з плюсів, гра постійно намагається вразити якимись інтерактивними моментами. Вороги матеріалізуються не з повітря, а їх висаджує транспортник. По дорозі час від часу проїжджає броньована машина. На якихось місіях нас переслідує гелікоптер. Можна підривати авто, і якщо цього не зробить гравець, це можуть утнути боти. Створюється певна ілюзія, що ми існуємо у живому світі. Як вже казав, навіть на середньому рівні складності гра не дає засумувати. Ми не супергерой, тому підстрелити нас доволі просто. Саме тут проявляється найбільший недолік бойової системи. Чому боти вміють як-не-як користуватися укриттями, а ми ні? Аби влучити у когось, треба виходити на пряму лінію вогню. Найкраще, що може зробити гравець, це просто присідати за укриттями або ховатися там для перезарядки. Можна, звісно, грати у хованки, але це не дуже зручно. Зрозуміло, що геймплей з укриттями був би зовсім іншим, та й імплементувати його було складніше, але цей концепт прямо-таки проситься у Freedom Fighters. Він був би логічний як у плані перестрілок, так і по сюжетному відіграшу, мовляв, Ми повстання, ресурси у нас обмежені, тому ми діємо обережно. Найбільш втрачена можливість, як на мене, це також відсутність людських тактичних елементів. Якщо говорити за ремейк, можна перенести гру на якийсь Unreal, додати систему укриттів, екран оснащення свого персонажа та своїх бійців і якесь простеньке планування місій. Бо зараз все виглядає як простенька пострілушка. Все планування завдань заключається у тому, що чи варто нам брати вибухівку, аби щось підірвати, або ж ні. А теж командування побратимами доволі обмежене. Freedom Fighters – це непоганий action, але є простір для покращень. У плані звуку хотілося б відзначити два моменти. Перший – це класична смішна інтерпретація російської. Доставляє кожен раз. Мені здається, це зроблено спеціально, бо у катсценах радянські персонажі добре розмовляють англійською, актори лише штучно відтворюють акцент. Тому, знаючи певну любов розробника до місій у РФ з серії Hitman та портретування їх злодіями, мені здається, що це навмисна клюква. Другий момент – це музика. Композитором виступив ніхто інший, як пан Джаспер Кід. Думаю, більшість з вас чули його роботи, а хто ні, то просто не знає, що це саме він писав. Не завжди подобаються його композиції, але у Freedom Fighters він прямо таки розкрився. Повстанські теми мають динамічні електронні біти, а радянські, які окреслюють оцей от дух зла, передані за допомогою якихось хорових завивань. Вкрай атмосферна музика, що вдало підкреслює ігровий процес. Деякі з треків вже вкотре поселяться у мене в телефоні. До того ж додали дві нові композиції у цьому от перевиданні, яких не було раніше. Просто краса. Тепер сюжет. Його подача виступає певним проблемним місцем цієї гри. Чому? Доволі багато важливої інформації, яка стосується всесвіту Freedom Fighters, я взагалі за проходження не побачив. Довелося йти на віки та вичитувати. Самі катсцени доволі прикольні, вони іронічні, гарно поставлені, обігрують брехливість совка з наративами «ми прийшли вас рятувати» і всяке таке, до цього питань нема. Але сюжету як такого до неможливого мало. По суті, йде одна катсцена на пройдену главу. Гра доволі коротка, у середньому проходиться за 8 годин, тому навіть не встигаєш заринутися у цей світ або хоча б почати співпереживати персонажам у ньому. Сіли на локомотив, пронеслися по локаціям, та й усе на тому. Принаймні зробили доволі прикольний елемент сюжетного прогресінгу, який можна не догледіти. Це як змінюється наш протагоніст Кріс. Чим далі у грі, тим більше грізно він виглядатиме. Спершу якась футболка, потім пов'язки, а в кінці він буде виглядати як справжній повстанець. Так само на нашій базі збільшуватиметься кількість палаток та озброєння. Маленька деталь, але передає зміни, які проходить головний герой. Якщо говорити за сюжет, мій друг помітив одну цікаву схожість із відомою серією Маріо. Давайте розбиратися. Маємо двох братів-сантехніків, які раптово потрапляють у чужий для себе світ. Маємо принцесу, яку доведеться рятувати кілька разів. Час від часу Бігаємо каналізацією. Є певний величенький злодій за подобою Баузера, а в кінці один із сантехніків отримує кохання. Можливо, трохи притягнуто за вуха, але мені здається, що певні схожі паралелі розробники зробили навмисне, адже це доволі весела пасхалка. Тож, така от вийшла гра про партизанський рух у Сполучених Штатах. Кілька разів бігав у дитинстві, раз пройшов у більш дорослому віці, але не можу сказати, що це мій один із улюблених тайтлів. Відносно непоганий action з цікавим сеттингом та деякими нереалізованими ідеями через тодішні технічні можливості. Чи можу радити купувати Freedom Fighters у обов'язковому порядку? Навряд. Беріть або через ностальгію, або знов ж таки через сеттинг. За повну вартість точно не варто, а за хорошу знижку можна і придбати.